28 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 4 удари по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 2 позиції протиповітряної оборони, 6 районів зосередження живої сили, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
У ніч з 28 на 29 січня 2023 року завдано удару по вокзалу в окупованому кацапами з 2014 року місті Іловайськ. В момент удару рашистські загарбники там розвантажували свою техніку та особовий склад. Після вибуху в окупованому кацапами Маріуполі в більшості міста зникла електрика. Також відсутнє електропостачання в багатьох селищах приморської частини Маріупольського району.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, зокрема, тільки до міської лікарні окупованого міста Токмак Запорізької області за останні дні привезли до 50 поранених окупантів. Більшість із них, після отримання формальної допомоги, відправляють назад на передову. В Луганську міську багатопрофільну лікарню номер 15, що в окупованому кацапами з 2014 року селищі міського типу Катеринівка, колишня назва Ювілейне, доправлено до 300 найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер». Через те, що більшість з них є носіями таких захворювань, як ВІЛ-СНІД, сифіліс, туберкульоз та пневмонія, лікарі відмовляються надавати їм медичну допомогу.